Ну що, ви готові до неймовірного перетворення трьох будиночків? Тоді залишайтесь з нами, бо буде дуже гарно і дуже весело. Всім привіт! Вау, як тут класно! Ммм, який крутий будинок мені дістався. Настав час і мені вибрати з цієї коробки на волю. Що ж, дівчатка, саме час нам прикрасити наше житло. Мій будинок, звичайно, і без того дуже гарний, але я зроблю його ще кращим. Для цього мені знадобляться ці милі хмаринки. З їх допомогою я зможу зробити дах більш пухким. Але це ще не все. Якщо у мене будинок кольоровий, то і дах буде такий самий. Краса! Саме час підкріпити Skittles. Ммм, клас! О, ідея! Чому б мені не скористатися моїми улюбленими цукерками у прикрасі будинку? Для цього мені просто потрібно надути пачку. Дивіться, як збільшились цукерки. Вони чудово підійдуть для прикраси. Клас! А над входом я повішу цього милого єдинорога. Ну а в якості доріжки до свого будиночка я використовую цілу купу попитів. На мою думку, класно виходить. Я буду заходити у будинок, наче по веселці. Як би мені прикрасити свій будинок? Хм, я знаю, де я знайду відповідь на це запитання. Це моя книга заклинань. І так, приступимо. Кріблі, краблі, бумс. Ей! Це ще що? Ти зараз тут усе спалиш. Не бурчи, будь ласка. Краще подивись, яка гарна блискавка з'явилась на моєму будинку. Але я її ще трохи вдосконалю. У мене якраз є жовта фарба. Ось так, краса. Ну а на даху мого будинку будуть красуватися крила кажанів. Звісно, бо саме вони мої справжні друзі. Також дах треба трохи підсвітити, бо дуже вона темна. Свічки тут ідеально підійдуть. Додамо канделябр та запалимо свічки. Ну, яка краса! Я людина гостинна. Тож куди без килимка для гостя, який прийшов без гостинця?
Ну а на фасаді будуть красуватися ось ці милі скелетики. Отак. Як же чудово вони виглядають. Ну що, Барбі, як тобі? Особисто я у повному захваті. Не можу його поділити, але я за тебе рада. Ну що ж, а я планую зробити свій будинок максимально затишним. Дах застелю пухнастою ковдрою, звісно, рожевою. Інші кольори навіть не розглядаються. Те саме я зроблю з дверями та вікнами. Ну а на криші красуватиметься значок Барбі. Подивіться, як мило. Одразу видно, що в цьому будинку мешкає справжня лялечка. До речі, лялечка хоче пити. От дякую. Молочний коктейль зайвим ніколи не буває. До речі, Кен, якщо ти тут, не міг би ти прикрасити галявину навколо будинку? Хочу басейн з кульками, пальму та пісочок. Так. Так я буду почуватися, як на пляжі. Неймовірно. Та ти справжній чарівник, Кен. Дякую тобі велике. Завжди радий допомогти, Барбі. Зійти з розуму. Щось я зголодніла. Ей, Антон, ти киш від моєї пальми. Подумаєш, листочка шкода. Друзі, саме час зайнятися внутрішнім простором будиночка. Хм, що б тут зробити? Так, для початку додам побільше поличок. Звісно, вони будуть кольоровими. Так веселіше. На них я розкладу свої улюблені смаколики. На червону поличку червоні, на помаранчеву помаранчеві, ну і так далі. Супер! А це ще що таке? Я гостей не кликала. Ану геть, геть звідси і віддай мою їжу. Я теж голодна. Ох, вже ці сусіди. Так от, продовжимо наводити затишок. На стіну я повішу ось такі світильники. Отак, здається, вони виглядають ідеально. Ну а віконна рама буде зі Skittles. Невеликий столик і як можна більше іграшок. Отак, я задоволена. Так, мені також треба щось придумати. Стіл у мене вже є. Чому б на ньому не розташувати фонтан з рідкою цукеркою? Здається, це дуже гарно. Можна сидіти на дерев'яному троні і насолоджуватися цим неймовірним смаком.
Отак. Що ж, продовжимо. Стіни я прикрашу золотими рамками з черепами. Сюди я поставлю зілля. Тут житиме моя улюблена квіточка. І мої улюблені мармеладні очі. Ну і куди без світла? Трохи вогнику ніколи не буває зайвим. До речі, познайомтесь з моєю милою мухобойкою. Вона у мене просто диво. Така зубаста. Я хочу, щоб у мене тут був справжній рай з іграшок. Тому я покладу тут плюшевих ведмедиків, ляльок, різні прикраси та інші дівчачі штучки. За столом я робитиму макіяж, тому без лампи нікуди. А ще я маю всякі прикольні полички. Одна з них у вигляді пончика, правда, мило? Більше косметики та ще більше іграшок. Отак, моя ідеальна кімната готова. Ммм, аромат чудовий. Дівчата, ну що, давайте відзначимо новосілля. У кожної з нас є самі різні смаколики. Так, особисто в мене є морозиво. Будьте упевнені, воно дуже смачне. Ммм, клас. Дівчата, давайте ви спробуйте мої смаколики, а я ваші. Велике дякую. Дівчата, як круто мати таких класних друзів. Підтримую. Підписуйся, щоб не пропустити такі ж захоплюючі challenges. Пиши в коментарях, який будинок із сьогоднішнього ролика вам сподобався більше.